Моя схема догляду при розацеа або куперозі. Обличчя я завжди очищаю гідрофільною олією, в мене від Маньо. При контакті з водою олійка перетворюється на таку емульсію, вона дуже легко змивається. Для мене найголовніше, щоб вона не залишала жирної плівки на шкірі і підходила для моєї чутливої шкіри. Тобто нарікань на неї в мене зовсім нема. Наступний крок: ми дуже гарно вимиваємо обличчя після гідрофільної олії. В мене умивалка від Paula Choice. Однозначно рекомендую цей тонер, він з рослинними екстрактами і дуже гарно зволожує, заспокоює шкіру. Після повного висихання шкіри наношу Skinoren 15%. Активною речовиною є азелаїнова кислота. Особисто для мене дієвий засіб, якщо використовувати з розумом і по призначенню. Особисто в мене Skinoren дуже пече і треба ці 5-10 хвилин перетерпіти, просто перетерпіти. Закриваю свій догляд ось таким от кремушком від Centella. Він іде як нічний, дуже-дуже жирний, відновлюючий і залишає таку білу плівку на обличчі. Майте на увазі, він підійде не всім, я більше не повторю цю покупку. Моя магічна паличка-виручалочка – це ось такий девайс від About Face. Він допомагає нашому креміку зволожити шкіру глибше. А допомагають йому в цьому мікроструми. Напишіть, будь ласка, які засоби для своєї нічної рутини ви використовуєте. Мені буде дуже цікаво почитати.